Друзі, всім привіт! З вами автоінструктор Роман. Зараз покажу вам, як треба керувати. Ну, тобто крутити кермо. І так, беремо кермо на без 10 2. Це в ідеалі, можна трошки нижче. Тут є такі виїмки під руки, але в цілому для початку хоча б так. І якщо ми просто перелаштовуємося, можна без відриву рук прокрутити ліворуч чи праворуч. Це при перелаштуваннях. Але якщо у вас вже дійшло до цієї позиції, там, де у вас лінія вертикальна, далі робимо перекладку, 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 перекладку. Перекладка, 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 перекладка. Тобто ось таким чином можна керувати автомобілем. Це єдиний, в принципі, правильний спосіб. Ось так ось, як робить більшість в стресових ситуаціях новачків, так у нас буде... Так ми не зможемо війти в деяких ситуаціях при високій швидкості в дугу. Тобто таким от чином можна крутити кермо набагато швидше, а так от я крутити швидко не дуже в мене виходить. Хіба що отак от закручувати, але це теж неправильно. Далі. В більшості автомобілів можна порахувати, скільки у вас буде раз рівне кермо. Тобто я викрутив в упор і рахую. Перший раз рівне кермо, другий раз рівне кермо, третій раз рівне кермо, закінчилось. Тобто від краю до краю у нас три рази рівне кермо. Тож від любого краю друге рівне кермо – це будуть рівні колеса. Ось в мене упор, перше рівне кермо, друге рівне кермо – це будуть рівні колеса. З цієї ж сторони те ж саме, перше рівне кермо, друге рівне кермо – це будуть рівні колеса. Далі, як ще можна керувати автомобілем? Якщо десь побачите, що одною рукою, то її тримають або ось так. І, в принципі, ми можемо перелаштовуватись, навіть заходити в якісь невеликі дуги, але <laughs> далі йде от така от тема. Тобто долонею впираємося і викручуємо. Це якщо однією рукою, новачкам так буде дуже складно. Але в екстрених ситуаціях, наприклад, якщо хтось керує однією рукою і поки що справляється, то в будь-якій екстреній ситуації у вас друга рука раз і підключилась, раз і підключилась. Тобто, якщо не вистачає вивороту, то підключається друга рука. Все, всім гарного дня.